Новий пандус в багатоповерховому будинку за адресою Перемоги 3А нещодавно з'явився для зручностей громадян. Такий похилий облаштований майданчик з поручнями біля входу в багатоповерховий будинок тепер буде у допомогу не тільки громадянам на візку, а й матусям з колясками та громадянам похилого віку, яким набагато зручніше піднятися по такій поверхні.
Сьогодні в мене дуже такі особливо приємні відчуття, адже ми завершили облаштування пандусом входу до цього під'їзду. В цьому будинку проживають і люди похилого віку, яким вже важко підійматися по сходах, сім'ї з маленькими дітьми, а також люди з інвалідністю. Тому цей пандус їм на сьогоднішній день був дуже потрібний. Роботи вже завершені.
41 рік в цьому будинку проживає пані Олена і весь цей час без зручностей підйому в під'їзд, де зараз поруч зі сходами облаштовано пандус.
У нас люди похилого віку, в основному пенсіонери, колясочники є, не можемо спустити, підняти їх. Дуже дякуємо за пандус, буде зручно мамам з дітками, коляски не будуть подимати. І нам, старикам, уже ноги хворі, подиматися теж буде добре. Дуже вдячні ЖЕО номер 1 за пандус.
На проведення робіт спонукала потреба у побудові таких пристосувань для родин з громадянами з обмеженими фізичними можливостями, які проживають в будинку. Окрім зовнішньої сторони перед входом в будинок, доріжку під нахилом зроблено і в під'їзді для зручності маневрів колясочників.
Мешканці написали до нас колективне звернення. Дуже багато мешканців підписалося під ним. Будинку були кошти, він заключив договір на обслуговування, і все це завдяки цьому стало можливим.
Отож, саме своєчасна сплата послуг дає можливість підприємству реагувати на звернення громадян з запитами на проведення певних робіт.
Що стосується поточних ремонтів, потрібно приходити в ЖЕО та письмово писати звернення. Далі вже економіст прораховує, є в будинку кошти, і далі ми приступаємо до роботи.
Після проведення робіт залишилось будівельне сміття, яке днями буде вивезене. А на цьому місці хазяйновиті мешканці будинку планують облаштувати квіткову клумбу. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.